Олексій Юрович, сьогодні вам доручається виконання ремонту контактної мережі трамваю по проспекту Незалежності. По наряду 215. Роботи у вас будуть виконуватися зі зняттям напруги та виконанням всіх організаційно-технічних заходів, які роблять виконання робіт безпечним. По роботам, що вам заміна кривого тримача трамвайної контактної мережі та елементів системи, з наступним їх регулюванням. Місце, де це знаходиться, проспект Незалежності в районі трамвайної зупинки Держпром в напрямку Південного вокзалу. От вам наряд, ознайомтесь, відмічайте його у диспетчера та приступайте до виконання робіт.
Можна відмітити наряд. Наряд допуск 215, керівник робіт майстер Зуйкін Олексій Юрійович, допускач майстер Зуйкін Олексій Юрійович, члени бригади в складі двох осіб. Доручається ремонт та регулювання контактної мережі по проспекту Незалежності, регулювання кривого тримачу та заміна, в тому числі і заміна елементів системи з відключенням. Для проведення робіт мені потрібно відключити Держпром. По місцю робіт я виставлю закоротки, також огороджу місце проведення робіт і допущу працівників до робочого місця. Добре. Ми приїхали на місце проведення робіт по наряду допуску 215. Будемо ремонтувати і регулювати контактну мережу по проспекту Незалежності. В даному випадку будемо замінювати елементи системи та кривий тримач трамвайний зі зняттям напруги і з виконанням усіх технічних і безпечних організаційних мероприятий. В даному випадку ми будемо вимикати фідер Держпром. Можна я вас попрошу групу допуску показати мені?
Спочатку ми зараз перевіримо групою напругу, наявність напруги.
Наявність.
Потім я позвоню диспетчеру, вимкну напругу. Ви перевірите наявність напруги. Поставимо закоротку. Підемо, зробимо перемикання, виключимо фідер Держпром, рубильник. І огородимо і будемо виконувати роботу.
Добре, зрозуміло.
Зрозуміло? При собі каску, діелектричні перчатки, виконувати роботи з зовнішньої сторони кривої за допомогою лебідки.
Також хочу додати, що треба виконувати роботу відповідно до правил з охорони праці, використовувати справні електрозахисні засоби та засоби індивідуального захисту.
Це все є.
Добре.
Перевірте засоби індивідуального захисту.
23.5. 24 рік.
Віра Івановна, ми приїхали на місце роботи. Зараз перевіримо групою наявність напруги. Потім поставлю закоротку, перевірю відсутність напруги і передзвоню. Добре, одягай електричні перчатки і перевіряємо закоротку. Перевірте групу допуску. Групу допуску. Перевіряйте. Огородження зразу виставляйте. Ми перевірили напругу. Для роботи вимкніть мені, будь ласка, фідер Держпром. Зрозуміло, добре. Напруга вимкнута. Перевіряйте напругу, відсутність напруги та ставте закоротку. Добре. Ставте закоротку. Ми зараз встановлюємо заземлення для того, щоб раптом включиться напруга, бо не було людини не попало під напругу.
Далі беремо штангу, драбину і йдемо вимикати рубильник. Підійшли до ящика Держпром, вимикаємо рубильники. Держпром вимкнуто, рубильник Держпром вимкнуто і переведено в неробочий стан. Двері закрита. Можемо працювати. Віра Івановна, закоротко ми зняли, зараз підемо включати рубильники. Да, я подзвоню. Добре. Добре, добре. Алло. Віра Івановна, до включення рубильника готові. Добре. Олександр, вмикай рубильник. Рубильник Держпром ввімкнутий. Закривай ящик. Ящик закриваємо. Можна вимкнути Держпром, так. Фідер Держпром включений. Можна перевіряти на напругу, на наявність напруги. Напруга на даній дільниці є. Все добре. Роботи по наряду 215 виконано. Проведено регулювання контактної мережі по проспекту Незалежності, зроблено заміну кривого тримачу та елементів системи. Заміна та регулювання. Збираємо вишку, огородження, проведені роботи по наряду допуску 215. Проведено ремонт та регулювання контактної мережі проспект Незалежності. Було проведено заміну кривого тримачу, елементів системи та регулювання було. Було проведено якісно, без зауважень.
Усі роботи були виконані згідно чинного законодавства з охорони та безпеки праці.